Гаражик. От ніде більше не було гаражів, їх залишають тут, тому що всіх, кого треба, підвозять.
Кажуть, що Янукович подав у відставку.
О, це цікава новина.
Якщо це правда.
<laughs> Ну так, тут зараз багато є різних варіантів розвитку подій.
А не просто для нашої радості. Сподіватися, що це правда.
Ну невже ума хватило, ну?
Може, хто підказав? <laughs>
Так он появился, его нашли этого Януковича.
Блядь, помойку, блядь, фары, блядь, горят, там машина сгорит.
Кажуть, в отставку подав. Бігом кричать, дивися новості. Люди кричать ура! Бігом!
О, вже їсти дають.
Так, ось уже людям дають перекусити. <laughs> Самоварчик. Все як має бути. І все, як завжди, безкоштовно. По-майданівськи. Покидаємо мегажир'я.
Так, якщо, будь ласка, музей буде працювати круглосуточно, все вспіє.
Дякую.
300 метрів вправо від мене по вулиці зараз проходять похорони нашого побратима, який загинув, захищаючи український дім. 67 років людині. Слухайте тепер правила поведінки. Ночі виїхали дві машини з саперами. Територія замінована. Це факт вже підтверджений, вже розмінірують. Тоді правило номер раз. Дітей тримати коло себе, щоб, не дай Бог, дитина не побігла по газонам. По газонам не ходити, вже знаходять міни там. Вони заміновані.